Всім привіт! Мене звати Марія і ви на каналі Maria Super Star. Сьогодні для вас підготувала я одну новиночку. Це колекція Спінери. Ось така колекція складається з шести пакетиків. Такої колекції я на ютубі не бачила. Давайте з вами відберемо пакетик. Сьогодні закінчуємо дві колекції. Це хрестики-нолики та супермаркет. Беремо ці пакетики. Прапори. Давайте візьмемо. Е, давайте ось такий з прапором Польщі. Шпалери на iPhone. Давайте ось такий. бі ті двадцять один. Е, давайте. Давайте, давайте. Ось такий. Крамниця. Давайте ось такий. Стікери. Давайте такий, хай буде. Морозиво. Давайте, хай буде з надписами. І колекція спінери, наша новиночка. Давайте візьмемо ось такий, він у мене погано вийшов спінер. На другий раз, ну, на друге відео ми закінчимо аж три колекції. Це стікери, прапори та шпалери на iPhone. Ой, да, це буде капець повний. Ну, але давайте будемо розпаковувати наші бумажні сюрпризи. Ось вони. Давайте візьмемо наш каталог і почнемо з колекції Супермаркет. Мені дуже шкода з такою класною колекцією прощатися, але, ну, як, що ж поробиш? Давайте глянемо, що нам вже тут попадеться. Так. І нам тут попався сік. Сік виноградно-яблучний. Думаю, вам видно. Давайте його приклеїмо під номер три. О-о, він не влізає. Капець. Давайте якось ось так. О. Тепер вліз. Давайте відмітимо його в спискові. Сік. Відмітили. Далі колекція прапори. Ось наш пакетик. І давайте відкриємо і глянемо, яка країна сьогодні нам попадеться. Прапор якої країни.
І це прапор Литви. Давайте його сюди ось приклеїмо. Ось такі прапори, які ви бачите на малюночку, нам попалися. Давайте приклеюємо під номером чотири. І нам остався прапор Японії. Так, перегортаємо. Це колекція шпалери на iPhone. Ось вона. Так, беремо наш пакетик і розпечатаємо. Ось такі шпалери нам попались. Мені ця колекція зовсім не подобається. Вона, вони під номером один. Ось так виходить. Вернути б час назад, коли я малювала цю колекцію, я б не перемалювала на інакші шпалери. Так, хрестики-нолики. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Так, щось не можна розпечатати. О, розпечатали. Нам попався хрестик, але, на жаль, буде нічия. Хіба що давайте так, чи так. Ну, давайте сюди приклеїмо. Вийшла нічия, бо е, якби б могли б виграти нолики, якби б нолик був ось тут, і могли б виграти хрестики, якби б хрестик був ось тут. І давайте напишемо дорівнює. Означає нічия. Все, ось так. Далі колекція стікери. Пакетик наш. І давайте розпечатаємо. І нам тут попався ось такий стікер. Це такі м, собачі якби лапки, чи як, ну, типа того. Під номером чотири. Приклеюємо. І в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. Ось так виходить. Далі морозиво. Так, нам тут попалось ось таке морозиво в стаканчику, а не на палочці, бо нам тут попадалося на палочці, а так нам попалось в стаканчику ось таке морозиво під номером один. Давайте його приклеїмо.
Ось так. Поки що нічия тут на цій сторінці два морозива і на цій. Так, перегортаємо. Це колекція крамниця. Давайте розпакуємо пакетик і глянемо, що нам тут попалося. Так, нам тут дуже багато чого попалося. Це такі ось туфлі, вони в мене не вийшли. Ось таке кольє, сережки і це також типу кольє. Давайте приклеїмо, приклеїмо сережки. Вони в нас під номером одинадцять. Приклеїли туфлі під номером двадцять шість. Приклеїли. І це кольє під номером двадцять один. Це такі буси в нас червоні намисто. І ось таке кольє під номером дев'ятнадцять. Приклеїли ось. Ось така колекція в нас виходить. Поки що ми зібрали найбільш це сережок. Ось так. бі ті двадцять один. Розпаковуємо. І нам тут попався ось такий персонаж. Я не знаю, як його звати. Він у нас під номером три. Давайте приклеїмо. Ось так. І ми закінчили тут розпаковувати в цьому каталозі. Переходимо до нашого нового каталогу бумажних сюрпризів. Почнемо давайте з колекції спінери. Ого, і нам тут попався ось такий миленький, малесенький спінер. Він у нас під номером п'ять. Це буде ось тут. Давайте приклеїмо. Ось так. Якщо вам сподобалось моє відео, став лайк. Не забувай підписуватися на канал. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за ваші перегляди, лайки. Всім па-па-па-па!